Ніколи не думала, що таке скажу, але все буває вперше. Отож, давайте тренуватися перед сном. І так ви не помилилися. Це тренування, це чудове, чудове налаштування на сон. Ми пропрацюємо дуже повільно ваше тіло, заспокоїмось, розтягнемось, і ви війдете в сон дуже-дуже в хорошому стані. А зараз, поки я розмовляю, ви швиденько біжите відкривати свої віконця, провітрити обов'язково перед сном кімнату, в якій ви збираєтесь відпочивати, адже сон – це основне наше відновлення, це база, без якої ми не можемо абсолютно існувати, жити своє життя наповну. Тому треба спати. А також сон класно впливає на роботу гормонів, якщо він є присутнім, особливо з 10 години вечора. Тож я сподіваюся, що ви приблизно 9:30 робите це тренування і швиденько лягаєте спати. Ніяких гаджетів, чистий, глибокий, якісний сон. Це база ваша, це ваше відновлення. І якщо він у вас буде, ваші гормони будуть класно працювати, ви будете відчувати наситнення, почуття голоду до вас буде приходити тоді, коли слід, ви не будете стресувати, у вас не буде кортизол стрибати і так далі. Одним словом, дуже багато плюсів. Поки я вам це розповідала, ви відкрили своє віконце, правда ж? І ми будемо з вами починати. А я нагадаю, що мене звати Mila Tymchuk, ви на моєму каналі. Не забудьте підписатися, адже тут багато корисностей для ваших домашніх тренувань. І ми починаємо. Сядьте, будь ласка, в зручне положення. Бачите, мій одяг навіть нагадує піжаму. <laughs> Все як слід. Отже, одна нога торкається стопа, торкається стегна іншої ноги. Ми сідаємо, ловимось рукою за протилежне коліно і на видих повільно-повільно нахиляємось, скільки можемо, в сторону. Розтягуємо свій бік. На вдих ми зараз йдемо назад, плече відтягуємо назад. І на видих акуратно закриваємось трошечки вниз. І знову вдих і видих. І знову вдих і видих. Концентруємось на диханні. Вдих. Забуваємо всі негативні моменти за сьогоднішній день, якщо такі були. Видих. Дякуємо своєму тілу, що воно в здоров'ї нас провело по цьому дню. Видих.
Піднімаємось, повільне скручування, на видих відштовхуємося рукою від коліна, тягнемось маківкою вгору, плечі опущені вниз, шия довга, погляд назад. Затрималися тут, дихаємо. Молодці. Розвертаємось до рівної ноги, носок на себе і потягніться вниз. Хто скільки може. Якщо вам тут не дістаєте до стопи, тримайте ближче до коліна. На видих вниз. Зафіксовуємось, кілька циклів дихання тут проводимо. Чудова робота. Ми акуратно піднімаємось і прокручуємося, відкриваючи ногу, яка зігнута більше. Ногу, яка ззаді рівна, ми прокручуємо, прокручуємо і сідаємо ось таку позу. Поза голуба, закриваємо таз зверху. Якщо ви не сидите низько, як я, наприклад, ви можете це робити ось таким чином, таз в повітрі. Так, ви маєте відчути свою праву сідницю, якщо ваша права нога зігнутим коліном. І якщо є потреба, ви нахиляєтесь вниз стільки, скільки бажаєте сьогодні. Опускаємось на лікоть, якщо це можливо. Дихання глибоке, чуємо праву сідницю, плечі опущені, шия довга, сидимо. Якщо ви не чуєте тут сідниці, відведіть, будь ласка, п'ятку далі від тазу, ось таким чином, ви тоді точно все відчуєте. Чудова робота, ми піднімаємось, акуратно закриваємось і змінюємо ногу. Будь ласка, інша нога, вирівняли, зігнули і працюємо так само. Взялися рукою за протилежне коліно і нахил в сторону, стільки, скільки вам комфортно. Витягуємо свій бік, дихаємо глибоко, зафіксувалися. І погляд в стелю переводимо, робимо вдих, плече назад. І на видих ми закручуємось вниз, хто скільки може.
І знову вдих, відкриваємось, погляд переводимо в стелю. І на видих плавно-плавно закриваємось вниз. І ще вдих і видих. Центр. Піднімаємось. І на видих закручуємось назад, розвертаючись. Не забудьте плечі опустити, маківкою потягнутися назад, живіт втягнути, дихаємо глибоко. Зафіксувались тут, кілька циклів дихання зробили. Сильно скручуємось, допомагаємо собі рукою, відштовхуємось від коліна. І повільно повертаємось. Лягаємо до ноги, носок натягніть на себе. І хто де дістає, тягнемось вниз, дихаємо глибоко. Чудова робота, не поспішаємо. Затримуємось там, де ми можемо затриматись, будь ласка, глибоке-глибоке дихання. Свіже повітря вже наповнило вашу кімнату, я думаю. Піднімаємось. І ми зараз розвертаємось повільно і плавно в позу голуба на іншу ногу. Заходимо зверху, коліно одне зігнуте, інше в підлогу, вниз, вниз коліно направлене. І ми опускаємось то, скільки може вниз. Можливо, ви зможете на лікті лягти. Будь ласка, якщо це заважко, ви не робите так низько. Дихаємо ми глибоко. Вдих і видих. Більше закриваємо таз, тягнемось животом до гомілки лівої і відчуваємо свою ліву сідницю. На видих. Розслабляємось. Видих, розслабляємось. Молодці. Акуратно звідси ми піднімаємо руки, ставимо і виводимо ногу через планочку. Стаємо на четвереньки. На видих ми відштовхуємось руками від підлоги, округлюючи спину. На вдих ми прогинаємось, тягнемось маківкою до куприка. І на видих знову, знову, знову робимо округлення. І на вдих прогинаємось.
І ще два рази. Видих, округлення. Відштовхуємось, відштовхуємось руками від підлоги. І вдих, округлення. І останній раз видих. І вдих, прогин. Станьте в нейтральне положення попереком, руки пішли далеко. І ми розтягнули хребет, потягнулися, долоні приклеєні до килимка, а тазом ми відтягуємось назад, відчуваємо витягнення руки, плечі, спина. Затримались тут кілька циклів дихання. Піднімаємось, піднімаємось знову на четвереньки і починаємо працювати по колу. По колу ми працюємо і тазом, і головою, і плечима, наче малюємо, малюємо коло. Раз. Пробуємо високо два. Поєднати ці елементи. Якщо ви робите це вперше, може не дуже получатися, нічого страшного. Ми намагаємось сконтактувати і скоординувати рухи різними частинами тіла. І в іншу сторону. Видих. І прогин. І видих. Налаштовуємось на спокійне завершення вечора. Пропрацьовуємо тіло плавно. Видих. Дуже добре. Зараз ми піднімаємось, виставляємо одну ногу вперед і будемо робити такі руки на пояс, можете поставити. І сідаємо вниз і вверх. Кілька разів. Вниз і вверх. Стільки, скільки дозволяє ваша нога. Вниз і вверх. І останній. Вниз і вверх. І спираючись на, якщо у вас ліва рука, нога, то права рука. І пробуємо зробити оберт тазом в такому положенні. Рухаємо таз по колу, по колу, ще кілька разів. Чудова робота. Молодці. Виглядає воно може дуже дивно, але повірте, дуже-дуже корисно. Рухаємо таз по колу. Добре. В іншу сторону.
Кілька разів в іншу сторону. Так, якщо в нас ліва нога попереду, то ми, відповідно, зараз будемо її тягнути. Носок на себе і потягнулись вниз. Чим більше скорочена стопа, тим більше ззаді розтягується. Внизу опустилися, тримаємо, дихаємо і піднімаємось. Змінюємо ногу, будь ласка, інше коліно. Руки можна на пояс, і ми рухаємось вниз і назад, і вниз, і вгору. Ви робите в міру своїх можливостей стільки, щоб ви відчували. Вам не має бути боляче, вам має бути приємно. Зараз ми, якщо права нога попереду, спираємось на ліву руку. Тут рука може бути на коліно. І ми пробуємо робити рух по колу. По колу. Угу. Чудово. Ще. Рухаємось навколо, навколо осі, не тільки вправо-вліво, чисто по колу, як можемо. Ніби ми це робимо стоячи ноги разом, але насправді в такому випаді це значно ефективніше. В іншу сторону пробуємо. І ще. І видих. І видих. І видих. І видих. Прекрасна робота. Вирівняли праву ногу, носок на себе і опустилися максимально вниз, що можемо, але так, щоб вам було комфортно. Добре? Тягне задня поверхня, дихаємо. Кілька циклів тут, дихаємо, дихаємо. Чудова робота. Ми акуратно ногу забираємо і переходимо в позицію з планки, опускаємось таз вниз. У нас йде висока кобра, ми потягнулися, плечі опустили вниз, шия довга. Повільно опускаємось вниз. Руки ставимо під голову. Згинаємо одну ногу в коліні, піднімаємо цю ногу і тягнемо її в скручування. При цьому не рухаємо плечима і ліктями. Дихання глибоке, стабільне. Відчуваємо скручування в зоні попереку і міняємо ногу. Те саме з іншою. Зігнули, підняли, скрутилися. Видих.
Хто скільки може. Так, щоб вам було комфортно. Ми зараз не маємо сісти в шпагати чи витворяти щось своїм тілом надзвичайне. Ми маємо розслабитись і підготуватися до сну. Опустили плавно ногу свою. Акуратно перевертаємось на спину. Підтягуємо до себе дві ноги, зігнуті в колінах. Обнімаємо їх, сильно-сильно притискаємо і робимо легке похитування з боку в бік. Тут ми можемо відчути суглоби, якщо далеко заведемо ноги, сильно притиснемо, потрошки. Дихаємо, вже можна заплющити очі. Чудова робота, молодці. Зупинилися і повільно по черзі вирівнюємо ноги. Опускаємо їх, лягаємо ноги широко, тіло розслабляємо, руки в діагоналі, відкриті долонями вверх. Ми заплющуємо очі і будемо з вами глибоко дихати. І дихаємо ми наступним чином. На 6 рахунків робимо вдих і на 8 рахунків робимо видих. Кілька циклів і будемо завершувати. Отже, глибокий вдих на 6 рахунків. Я рахуватиму. Поїхали. Вдих. Раз, два, три, 4, 5, 6. Видих. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. І знову вдих. 2, 3, 4, 5, 6. Видих. Раз, два, три. Дихаємо гучно. 4. Видих через рот. 5, 6, 7, 8. Вдих через ніс. Раз, два, три, 4, 5, 6. Видих через рот. Раз, два, гучно. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І ще вдих. 2, 3, 4, 5, 6. Видих. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Продовжуємо. Я залишаю вам музичку. Ми лежимо, ви дихаєте без мого рахунку, заспокоюємось і повільно, повільно будемо завершувати.